І що? Подушечки? Добрий ранок. Що там? Як спалось? М? Ну що ти? Кораблик свій до рота потягнув і все. Що? Рома, де метелик? Де метелик? На подушці. Метелик? Де метелик? Бам! <laughs> Де? Де метелик? Метелик де? А ось він. Нос забитий і тому погано спить і вже другу ніч спить з нами. І це капець. Не повернутись нічого, бо ліжко скрипить і одразу його будить. Це труба. Де? Рома каже, хочу в своє ліжко. Ви в мене там не будете. Де метелик? П'ять. Що? Що ти? Е. Ще трошечки повалятись би, да, Рома? Капець, да, Рома? Повалятись, повалятись би. Повалятись, повалятись. Що у нас сьогодні? П'ятниця. Треба попрацювати. А завтра піти погуляти. Да, Ромасик, ти теж попрацюєш сьогодні? Каже, побачим. Де метелик? Метелик. Ні? Все, награвся з подушками? Чи ні? Чи ні? Де? Клас? М'якенько? <laughs> Ти ще не прокинувся? А то повалятись на м'якенькому. По- Повалятись класно, але ходити нереально. Да, Рома?
Будемо про- прокидатися. Треба ще потім процедури з носом робити. Це капець. Да, Рома, не подобаються тобі процедури з носом? Щось те, що, подо... що ми раніше робили, зараз не можемо робити. Висаджували його на горшик, він нормально сидів. Зараз кричить не хоче. А робили інгаляцію з, з якою там спеціальний там прибор ін, з інгалятором. То нормально він до цього відносився. Вчора знову ж таки істерика була. Да, Рома? Капець. Подорослішав і все, нічого. Хоче тільки те робити, що він хоче. І все. Да, Ромасик? Ну нічого. Що ти там, поваляться? Ну поваляйся. Молодець. Па-па-па. Па-па-па. Па-па. Па-па-па-па-па-па. Па-па. Що ти там? Хит- Хитрун малий. <clears throat> Я ще теж не прокинувся.